Довкілля – це природний капітал, без нього людство жде загибель і провал. Слід повернутися обличчям до проблеми і не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього народу. На щастя, ми можемо вирішити ці проблеми. Ми можемо висаджувати дерева, збирати сміття після відпочинку, переробляти відходи. Але для цього нам потрібно навчитися сортувати сміття в залежності від матеріалу. Давайте пограємо в гру «Сортуємо сміття». Будьте уважні, у нас є контейнери для відходів: скло, метал, папір, пластик, харчові відходи або ще називають їх органіка. Такі контейнери ви можете бачити в магазинах, у великих магазинах. Давайте навчимося в них складати сміття. Дивіться уважно. Склянка. Це в нас скло. Бутилочки пластикові, з-під фері, з-під миючих засобів. Це пластик. Газета – це папір. Туалетний папір в рулоні – папір. Ось такий пончик вже не свіжий. Це харчові відходи. Скляна банка. Так, це скло. Лушпиня з картоплі. Це харчові відходи. З яблука огризок також сюди кладемо. Паперовий пакет – це папір. Дивіться, жестяна баночка, металева баночка – це метал. Металевий гачечок – метал. Ось такий термос вже зламаний, це також до металу. Прищіпки – це пластик. Ось такі у нас є пробірочки із скла. Сюди ми його кладемо. Замок, який вже не працює. Правильно, метал. Кришечки з бутилочок, з баночок, пластик. Не туди, ось сюди пластик. Щось у нас пропало. Це у нас харчові відходи, органіка. Коробочка з-під порошку. Папір, де наш папір? Ось оранжевий контейнер. Так, а ви пам'ятаєте, в магазині яєчки продаються ось в таких от лоточках. Вони також з паперу. Тому це відноситься до паперу. Пластиковий контейнер.
Бутилочка зі скла. А ось люблять пити пепсі, бутилочка це металева. Цвяхи також метал. Вазочка, вона вже тріснула і не потрібна, тому її викидаємо там, де скло. Стаканчик з-під кофе, паперовий стаканчик до паперу. Це лампочка, вона перегоріла, її треба викинути. Викидаємо тільки в контейнер, де написано скло. А ось такі конверти, так, з бумаги до паперу. Кісточки. Зварили бульйон, кісточки залишились. Правильно, харчові відходи. Чайник металевий. Цукорниця скляна. Шкарлупочки від яєчок. Так, це харчові відходи. А ось з-під консерви баночка металева. Пластикова бутилочка до пластику. Шкоринка з-під банана – це харчові відходи, органічні. Якийсь хліб вже пропав, це також іде харчові відходи. З-під молока бутилочка, вона пластикова. Пластикові віделечки, ложечки, ножички, також це до пластику. А ось у нас старі фломастери, які вже не пишуть. Також вони йдуть до пластику. І залишилась у нас, у когось є така скарбничка, поросятко, вона зі скла. І остання коробочка з паперу. З картону це також папер. Ось так ми з вами навчилися розбирати деяке сміття. Будьте уважні і вдома також розкладайте його і виносьте за потреби.
Давайте берегти нашу природу, нашу землю, збагачувати, вдосконалювати, робити щось не тільки для себе, а й для інших. Думати не тільки про сьогоднішній день, а й про завтрашній. Якщо кожен із нас буде дотримуватись цих пріоритетів, нам вдасться зберегти природу і все живе на землі.